Порожній дитячий майданчик, залишені іграшки та незвична тиша. Такий нині вигляд має один із миколаївських садочків. До початку Великої війни його відвідувало 300 маленьких вихованців. І вже понад рік приміщення без дитячого сміху.
Передаю привіт усім тим дітям, хто вже закінчив дитячий садочок. Я вас всіх люблю, цілую і дуже чекаю.
Вихователька Наталія Олександрівна показує нам свою групу. У жінки понад 40 років педагогічного стажу. Зізнається, за дітками сумує.
Це наша старша група. В цьому році ми повинні були випустити старшу групу. Я дуже чекаю і вірю, що діти вже скоро повернуться в дитячий садочок. Дуже раді будемо бачити всіх-всіх своїх дітей.
Колектив садочка до повноцінної роботи також готовий.
Заклад наш не закривався, він працював з 24 лютого і працює по сей день. Колектив увесь збережений, 97% людей вже в місті, вони були в місті. У нас 90 дітей вже в місті, вони дуже чекають відкриття закладу. Ми вже почали наводити лад в приміщеннях, миємо з учора вікна, наводимо лад на ділянках, ну, нас затримав дощ.
Нині у цьому садочку, згідно з останніми вимогами, облаштовують укриття. Воно розташоване в основному корпусі, вхід із середини приміщення.
Безпека стоїть на першому плані. У нас 29 березня у нас почалися ремонтні роботи в укритті дошкільного закладу. На сьогодні воно вже закінчено на 99% і воно розраховано на 200 осіб.
В укритті забетонували підлогу, поклали плитку, вирівняли стіни, пофарбували стелю, зробили освітлення звичайне і аварійне. Вентиляцію завершать днями, а нову сантехніку вже встановили.
Устанавливаю правильно, чтобы уровень был, чтобы сливалось все, как бы в обратку не пошло. Ну, чтобы правильно. Ну, согласно нормам техники безопасности. Умывальники, унитазы, бойлер. Подсоединить, проверить, чтобы работало правильно. В течение 2 часов это все закончить.
Із 74 закладів дошкільної освіти лише третина мають технічні умови для облаштування найпростіших укриттів. Тому садочки прийматимуть не лише дітей із своїх мікрорайонів, а й із сусідніх.
Крім наших дітей, в нашому закладі будуть ще діти з сусідніх трьох садочків. І коли буде розпорядження про відкриття, діти у нас будуть тільки 4-6 року життя. І я дуже сподіваюся, і колектив сподівається, що це у майбутніх першокласників буде свято. І ми його зробимо.
Дитсадки у Миколаєві планують відкривати поступово з урахуванням безпеки, орієнтовно із середини травня. Наталія ГрудовА, Миколаїв, 5 канал.